Так, народу, всім привіт. З виходом плагіна сьогодні розсилочку всім робив, і вже виникають запитання, хоча насправді відповіді є в попередніх відео, які я випускав до цього плагіну, але ж, знаєте, є, є кіно на загал, а хтось хоче собі окремий серіал. Ну, тоді тримайте, будь ласка. І так, яке було запитаннячко? Питання було перше, це щодо крайки. Щодо крайки, чи як там вона працює, і чи можна робити так, щоб вмикати-вимикати функціонал. Ну, зараз бистренько розкажу. Давайте на, нашльопаємо декілька, декілька, декілька панелей. Так, чисто на візуально, щоб, щоб було, було видно, наприклад, де там крайка. Дивіться, друзі, є в цьому, в моїй цій колекції CreatePanelsTools, є така чарівна кнопочка червона, яка вмикає, вимикає певний функціонал, який працює приховано. Тобто зараз ми, коли моделюємо будь-що, навіть коли мій плагін не працює, ну, точніше, коли ви не користуєтеся, не створюєте панелі, не створюєте масив панелей, а створюєте якісь там інші плагіни, то в цей момент є так званий спостерігач, тобто є плагін, який постійно контролює, що відбувається на екрані, точніше в просторі моделі, і він замальовує текстуру, тобто він нормалізує текстуру і нормалізує масштаб. Повторюсь, що це значить, що це мається на увазі нормалізує? Це коли е, ми розтягуємо, масштабуємо клавішою S на клавіатурі або інструментом Scale, ми розтягуємо групу або компонент. От таким, таким чином, бачите, текстура, вона сама по собі розтягується. Якщо буде вимкнений мій плагін, то текстура ось в такому вигляді вона і залишиться, тобто розтягнутою або ось такою сплющеною в, по, по, по вісі Z в даному випадку. Ось. Але поки мій плагін увімкнений, то він нормалізує цю текстуру. Він раз, і він її робить правильною. І також, відповідно, через це масштабується. В даному випадку навіть це не текстура нормалізується, це нормалізується сам об'єкт, сама група. І через це текстура також правильно будується. А, але, окрім нормалізації масштабування, ще виконується замальовування, так назвемо простими словами, зафарбовується текстурою сама група і всередині зафарбовуються оці торцеві частини. І це означає, що от навіть зараз можна перевірити, якщо ми зайдемо всередину групи подвійним кліком і, приміром, створимо якийсь отвір, ну там отвір, в даному випадку не отвір, а коло. І бачите, відразу це, це коло замалювалося текстурою торцевої, торцевого матеріалу, тобто стружкою там Д С П. І ми таким чином можемо робити якісь будь-які вирізи будь-якої форми. От, наприклад, ось, от щось типу такого. І можемо продавлювати наскрізь, можемо лише продавити не до кінця. І ось такий от ефект виходить. Як по-настоящему, ніби ми тут фрезером пройшлися і виборку зробили.
Але це працює в той момент, коли натиснута оця червона кнопочка. Тобто е, плагін, він в режимі увімкнений. Бачите, підсказочка, обробка матеріалу увімкнена, натисніть для вимкнення. Якщо я зараз натискаю, кнопочка віджалася, тобто вона в вимкнутому стані. І якщо я зараз буду пророблювати ті ж самі процедури, приміром буду малювати якийсь прямокутничок, видавлювати його, то ми вже маємо ось такий ефект. Тобто вже підмальовування, під, підставляння текстури не відбувається. І для чого це я вам зараз розказую, покажу. Тобто зараз знову я коли увімкну і зроблю якісь зміни з групою, тобто не просто виділю, а, наприклад, зайду всередину групи, то плагін автоматично підхоплює ці зміни і він знову ж таки замальовує так, як воно має бути. І як це працює з крайкою? Коли ви е, плагіном A B F проставляєте крайку, наприклад, два міліметри візьмемо, візьмемо цю детальку, закрайкуємо по периметру, а цю детальку там зеленою нуль чотири чи там нуль сорок, давайте нуль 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 нуль, ну нехай буде нуль чотири. Також, приміром, по, по периметру. Бачите, мій плагін відразу присвоїв, тобто він зрозумів, що є, тут проставилась крайка, і замалював крайкою, ну, таким же самим матеріалом, замалював торець нашого Д С П, той тирсу замінив на, на такий матеріал. А відповідно, всі мене запитують: бляха, чувак, ну ти щось таке зробив, незрозуміло, тепер же ж незручно, ми не бачимо тепер, якою крайкою закромковане Д С П. Чи двойка, чи нуль чотири, да? Я відразу показую, що я два варіанти наклав сюди, ну, на, на низ крайку. І я, ну ви праві, бо, бо це я коли розробляв собі, мені було цікаво, покльопав, покльопав, кльово, а потім я коли збагнув, що з плагіном A B F є конфлікт, почав чухати потилицю і вирішив зробити цю чарівну кнопочку, яка вимикає або вмикає цей варіант, цей ефект. Тому що, дивіться, є тут вже ж у нас така клавіша, не знаю, як це значок називається, під клавішою Escape є значок, от бачите, я вмикаю, вимикаю, а текстура не змінюється взагалі ніяк, не підфарбовується в ці кольори, в які я щойно проставляв. Відповідно, воно буде працювати лише коли мій плагін вимкнутий. Я вимикаю свій плагін, натискаю цю клавішу, і тепер ми маємо такий ефект. Або прозорий повністю варіант, так як в, клас-, в класиці, або такий варіант. І ми тепер бачимо в режимі, в увімкненому режимі A B F, ми бачимо зараз оці підфарбовані крайки. І все. Тобто конфлікт, як то кажуть, улагоджений. A B F працює окремо, мій плагін тимчасово вимкнений, ви собі працюєте, роздивляєтесь, яка у вас текстура, перевіряєте, чи нема помилок, і далі собі працюєте. Тобто, якщо я зараз вийду з цього режиму, бачите, мій плагін не підфарбував І не видно, що... Тобто воно, не, воно насправді зараз закрайковано, але плагін не зробив цей функціонал, тобто він його не перефарбував. Відповідно, вмикаємо назад, робимо якусь маніпуляцію з любою з детальок. В даному випадку я зайшов в групу і вийшов, і воно відразу підхопило і бачить тепер, що є всі матеріали. Ось таким чином це працює, тому оця червона кнопочка червона, вона якраз вимикає або вмикає цей ефект. І ви таким чином все будете бачити. Ось така ситуація. Це щодо е, самих матеріалів, як працює цей прихований, прихований плагін для нормалізації і текстури, і масштабування. І та сама ситуація, давайте покажу з, е, з нормалізацією текстури. Дивіться, якщо в нас зараз увімкнений плагін, він у нас е, детальку нашу при масштабуванні нормалізує текстуру. Якщо я його вимикаю і намагаюся зробити те саме, у нас текстура буде сплющена. Тобто вона не нормалізується і масштаб, масштаб не оновлюється до, до ста відсотків по всім вісям X, Y, Z. Тобто зараз масштаб по вісі Y, він сплюснутий в меншу сторону. Тобто якщо у нас Y по X у нас сто відсотків, по висоті сто відсотків, бо ізначально, ну, з самого початку була деталь товщиною вісімнадцять, то в нормальному стані ця деталь, вона зараз приплюснута по вісі Y. Ось коли ми вмикнемо цей, увімкнемо цей плагін, <laughs> вмикнемо, Азіров згадав, увікмни, а, Янукович, вибачте, увікмни і так далі. От коли ми заходимо сюди в цю, увімкнули цю кнопочку, клікнули двічі, бачите, відразу текстурка нормалізувалася, ну, точніше масштаб разом з текстурою. Ось таким чином це працює цей ефект, і тому, будь ласка, про це пам'ятайте, користуйтеся. Я думаю, що це якраз те, що, те, те, що потрібно було виправити, я його виправив, воно тепер працює нормальок. сто відсотків є баги, я, я, вже, я їх знаю, як то кажуть, стидаюся признатися, але знаю. Є там з матеріалами зараз потрібно мені буде попрацювати, щоб я хочу змінити повністю по-іншому підхід до матеріалів. Хочу взяти, зробити таким чином, щоб оці матеріали, які в нас є в переліку ось тут стандартних, ми могли вибирати свої матеріали і відразу їх наносити сюди, щоб вони потрапляли в взаємодіяли з моїм плагіном. Бо поки що я окремо створив матеріали для свого плагіну, і це є дуже незручно. Взагалі зараз змінити якийсь на інший матеріал, там цілий чехарда виходить. Тому зараз поки що в цьому плагіні є стандартних, здається, вісім матеріалів. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Да, до речі, сьогодні людина також запитувала на рахунок матеріалу. Чи можна зробити так, щоб мій, мій плагін виконував, ну, створював Д С П, наприклад, не в текстурі, а просто білого кольору, ну, тобто без матеріалу взагалі. Да, зараз я спробую це зробити прямо в онлайн режимі. От давайте ми це проекспериментуємо, бо я насправді цього не робив. Це можна зробити з останнім матеріалом, от я назвав його M D F Paint. Давайте назвемо, можливо, Матеріал. Стоять не то. Матеріал. Materials. Materials. Робимо дев'ятнадцять, вісімнадцятку. І навіть давайте зробимо тег шар, теж матеріал, назвемо його однотипним. І ось тут ми будемо вибирати колір нашого матеріалу. Давайте поставимо його по нулям, точніше білий, білого кольору. Це в нас отут ламінат, буде односторонній або двосторонній, тобто двосторонній, з двох сторін білий колір. І також торець буде в нас також білого кольору. Так, і застосувати. Так, закриваємо і вибираємо тут матеріал. Стоп, це закриваємо цю панельку і знову вмикаємо плагін. Дивимося в налаштування. Тепер у нас є матеріал. Тільки щось, чомусь тут не, не, не збереглося вісімнадцять. І не збереглося. До речі, от бачите, дивіться, я, не стидаючись, оказується, вам показую свої штуки, які я неуважно поробив, бо чомусь воно не, не позберігалося. Закриваємо, закриємо і ще раз запускаємо. Так. вісімнадцять, вісімнадцять. Чому тут в списку у нас не вісімнадцять? Да, все нормально, вісімнадцять. І треба було е, зробити отут відступи по, по нулям. Тобто тут, коли я роблю налаштування, то тут не потрібно під, підтверджувати на ок, бо, бо тут відбудуться, відбудуться теж зміни. Ще раз покажу, дивіться, коли я створюю налаштування ось тут, воно запам'ятовує всі налаштування, які відбулися тут при зберіганні на цю зелену кнопочку. Але коли я вношу зміни ось тут і натискаю, натискаю ОК, то воно останніми змін, останніми налаштуваннями все ж таки збереже те, що я зараз тут буду вносити. Тому дійсно, ну, треба цей момент теж контролювати. Тепер ОК. І давайте ще раз перевіримо. Все, тепер вісімнадцять, матеріал і буде білого кольору. Да, тепер матеріал буде, тобто дощечка наша будується в білому кольорі з матеріалом, який називається матеріал. Єдиний момент, що е, як поставити налаштування е, ось цього кольору, тобто дефолт, е, чесно скажу, хизи. Ну, ніколи не задавався цим питанням, бо тут навіть у нас налаштувань немає. Тобто матеріал без матеріалу, так, так назвемо його. Які в нього параметри, як їх змінити, не дивився, чесно. Але це вже пунктик, який потрібно буде вивчати, і я також, відповідно, мабуть, це вивчу, це питання, і спробую внести зміни в, в наступні оновлення.
Тому, друзяки, будь ласка, користуйтеся, давайте зворотній зв'язок. Знаю, що є в нас люди, які зафукали цей плагін, є люди, яким дуже подобається, тому я, як то кажуть, я не принцеса заморська, щоб всім подобатись, і, відповідно, кожен вибирає свій продукт під свої потреби. Не буває такого в світі, щоб всім щось одне подобалося, а інше не подобалося. На кожен продукт є свій покупець, тому, як то кажуть, вам, вам зручно, я для вас працюю і будемо надалі працювати. Все, всім па-па, на зв'язку, користуйтеся.